Ви хочете збудувати сильну державу? Як ви збудуєте сильну державу, якщо ви порушуєте закон? Чию мову ви захищаєте, говорячи російською? Ви ж заводите Путіна. Путін захищає російськомовних, а ви говорите російською мовою. Що за парадокси? Так а що ж ми захищаємо тоді, якщо не культуру? А культура в чому матеріалізується? В мові. А що таке мова? Мова – це способи мислення. Перше, мова – це моделі поведінки. Це друге. Тобто мова вчить мене так бачити світ. Межі моєї держави – це межі моєї мови. Маєш свою мову – ти є. Не маєш своєї мови – ти хто? Припиніть шукати посередників, коли ви намагаєтеся будувати власну державу. Кожен, який живе в Україні, має свій шлях повернення до цієї мови, до цієї культури. Вона реально зробить нас сильнішими. Слабкі ми нікому не потрібні. Отже, українець не розуміє сили філології. Він не вивчив правил, що таке підмет, що таке присудок. От коли він вивчив це правило, що таке підмет і присудок, тоді все буде класно.